Шановні, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні я показую, як я займаюся вкоріненням живців інжиру. Ну, в останній час інжир набуває популярності і потепління <laughs> в основному він визріває особливо в південних регіонах, тому багато цікавляться цим інжиром. Ну, у мене пару кустів інжиру також є, і я от розмножую його таким чином. Заготавлюю живці. От. Одну добу живці замачую в розчині значить, корнівіну. В розчині корнівіну, значить, 1 грам на літр води. Да. Замочив. Потім <clears throat> перед цим тут роблю от насічки такі. От. Верх закриваю парафіною, ну, щоб сюди волога не виходила через верх. Да. І потім ставлю в субстрат. Ну, для вкорінення можна використати різні ємності, в кого що є під руками. Я особисто використовую от такі ємності з балона від води, 5-літрові, там 6-літрові. От, зрізаю наполовину, замочую, тобто засипаю субстрат, і потім уже за замочені добу значить, живці ставлю в цей субстрат. Ну, ще додатково можна опудрити самі кінці опудрити також корнівіном. Да. От <clears throat> що тут треба сказати? Багато є в мережі, що <laughs> є великолепні средства, що можна за сутки отримати коріння. Ну, це все дурня сама настояща, тому що процес корнеутворення дуже повільний. Він триває, ну, в трав'янистих рослин від 2 неділь і вище, а от в древесних, там, кустарникових також може тривати 3-4 неділі при відповідних умовах. Тому не вірте, що там використаєте дрожжі і використаєте там мед, ще щось використаєте, крохмал, і сьогодні ви поставите, завтра вже буде вкорінені рослини. Це все неправда, тому що процес калюсоутворення, він все-таки медленний і потребує відповідних умов. Які умови? По-перше, температура субстрата повинна бути в пределах 25-28 градусів. Якщо буде нижче, буде йти процес корінення, але повільніше. Потім должна утворюватися волога камера. Ну, <clears throat> для чого я от розрізав, значить, цей балон? Коли я вставив уже вот это всі свої живці в <clears throat> субстрат, зверху я ставлю другу частину цього балона. І тут утворюється значить, волога камера. Звичайно, треба буде просто слідкувати, щоб була волога, і не переувлажнять, не пересушувати, а слідкувати. І ждать, <laughs> чи ставить тепле, на тепле. В мене тут, допустим, під низом стоять електропростині, ставить на електропростинь і чекати. <laughs> Да. І тоді, <laughs> якщо ми виконаємо всі ці умови, нам може і повезе. Головне, щоб не було загнивань ніяких, щоб все це проходило в нормальних умовах. Отакі, друзі, справи по вкоріненню, значить, по вкоріненню інжиру. Так що через місяць, якщо в мене буде все гарно, я вам покажу результат. А поки буду закінчувати, бажаю всім мирного неба і на все добре. До нових зустрічей. До побачення.